Вітаю, друзі! 16 лютого сьогодні. З вами знову я, Валерій Клочок. Будемо зараз розбиратися, що ж будуть робити на переговорах завтра і післязавтра в Женеві. І хто там буде. Виявляється, там будуть навіть іранці. Готовність до компромісу не означає згоду на здачу території. Таку заяву сьогодні вкотре зробив Володимир Зеленський. Це не нове, але це посилює нашу позицію, окреслює чіткіше на переговорах із росіянами в Швейцарії. І Сполучені Штати Америки прагнуть допомогти завершенню війни між Росією та Україною, не нав'язуючи жодних умов жодній зі сторін. Таку заяву зробив державний секретар США Марко Рубіо, перебуваючи в Угорщині. Давайте про все це по порядку. Підписуйтесь, коментуйте, шерте відео, ставте вподобайки. Вподобайок забагато не буває. Отже, друзі, давайте тепер до суті. Переговори в Женеві. Вони справді дуже будуть важливими для розуміння того, що ж буде відбуватися далі. Ви чули сьогодні мій прогноз, я особисто ні на що не сподіваюся на цих переговорах, тому що переговорна група просто скажено величезна з боку росіян. Там будуть обговорювати ширший спектр питань порівняно з Абу-Дабі, так сказав Пєсков і каже, там будуть обговорювати й території. Території обговорювали і в Абу-Дабі, але зараз Пєсков каже, що починаємо знову. Мединський, наголошує Пєсков, залишається головою делегації Росії по Україні, тобто він був головою делегації і в Абу-Дабі. Але туди, каже Пєсков, він не поїхав, тому що там йшлося про питання безпеки. Цікава позиція, але, каже, мовляв, ми не змінювали своїх вимог. Ну, власне, так я це читаю. За його словами, Пєскова, тобто делегація Росії на майбутніх переговорах в Женеві буде розширена, крім Мединського, там будуть Галузін, заступник Лаврова, Лаврова самого не буде, Костюков та інші. Дмитрієв буде також, але він братиме участь у переговорах за окремим треком, наголошує Пєсков, ну я не сумніваюся, що він буде в переговорній групі. І приблизно 20 чоловік буде входити до складу переговорної групи з боку росіян. Ну, як на мене, це дуже багато. Візи, кажуть, всім поробили, всім відкрили шлях до Швейцарії. Так поінформували видання ТАСС. Делегація відправляється в Женеву з чіткими вказівками діяти в рамках розуміння Анкориджа, заявив інший заступник Лаврова Сергій Рябков. Ну, чи там Рябков буде на переговорах, також подивимося, тому що справді делегація велика. Таке враження, що їдуть на гастролі концертом. До складу групи входять і музиканти, і танцюристи. Вибачайте за таке порівняння, але схоже на те, що саме так росіяни там влаштують концерт.
Примітна деталь, друзі. Там будуть на переговорах не лише Росія, Україна і США, а й також Іран. Але Іран буде в іншому форматі вести переговори, не в форматі Росія, Україна, США, а в форматі з Сполученими Штатами Америки. Так, в один день там будуть Віткофф і Кушнер проводити переговори із представниками цієї країни. Іран вже запропонував американцям доступ до своїх нафтогазових родовищ і авіаринку в обмін на зняття санкцій. Один в один, калька з росіянами. Ми вам, пане президенте США, пропонуємо доступ до нафтогазового ринку, нафтогазових родовищ і авіаційного ринку, ну і до інших. Але просять іранці, так само як і росіяни, зняти взамін санкції. Єдина відмінність у переговорах Москви та Вашингтону в порівнянні з Тегераном та Вашингтоном, якщо там вони будуть укладати угоду на двох, то тут мова йде про угоду на трьох щонайменше. Але десь є і ще Європа, і Китай у питанні припинення російсько-української війни. Але примітно, що в один день росіяни будуть там зустрічатися із українцями, коли американці, які є посередниками на цій зустрічі, будуть зустрічатися із іранцями. Дуже цікавий каламбур виходить, що з цього вийде. Уже буквально в середу ввечері ми будемо з вами це детальніше обговорювати і тут, і на Telegram-каналі, тому не забувайте підписуватися на Telegram, посилання в описі під цим відео. Тепер давайте, друзі, знову ж таки повернемося більш предметно до України. Зеленський заявив, що готовність до компромісу не означає згоду на здачу території. Раніше він сказав, що компроміс, на який він пішов, це зняття з порядку денного відповідальності за військові злочини Путіна, хоча українці добре пам'ятатимуть, скільки росіяни вбили мирних, цивільних і військових українців просто-напросто без причини. Президент зазначив, що Україна не погоджується на територіальні поступки в межах майбутніх домовленостей про завершення війни. Він підкреслив необхідність отримання реальних гарантій безпеки від міжнародних партнерів перед будь-якими розмовами про умови миру, оскільки українське суспільство, каже він, має негативний досвід невиконання Будапештського меморандуму. Порівняння абсолютно логічне, воно влучне, але про гарантії безпеки зараз наразі говорити доволі складно. Ми про це детально, друзі, обговорювали в рамках минулотижневої підсумкової програми Центру громадської аналітики «Вежа». Загалом дійшли висновку всі, що поки що чітко виписаних гарантій безпеки немає. Хоча українська влада неодноразово говорила, що, наприклад, з американцями документ готовий на 100%. А пізніше собі я сказав уже на Мюнхенській конференції з безпеки, що є неузгоджені питання. Ну і наразі оптимальним варіантом є мирна угода з Росією на лінії зіткнення з верифікацією припинення вогню американцями і європейцями. Таку заяву зробив Член комітету з нацбезпеки Веніславський. Веніславський в останні дні багато коментує і реформу ТЦК, і переговори. Уповноважили його на це 100%. Це не означає, що він займається якоюсь самодіяльністю. За словами Веніславського, нині склалася оперативно-тактична патова ситуація, в якій жодна зі сторін не може досягти вирішальної перемоги. Хоча, друзі, зазначу, такі патові ситуації фіксують українські високопосадовці публічно вже впродовж кількох років, щонайменше з 23-го. Час від часу ми чуємо такі подібні заяви, але це ніяким чином не впливає на хід переговорів і завершення російсько-української війни. Війна триває на виснаження. Якщо говорити про лінію фронту, то так, є окремі ділянки, де Збройні сили України повертають позиції, втрачені раніше, а є ті, де росіяни мають перевагу, наприклад, Покровськ і Мирноград. Там ситуація у нас погіршилася. Ну і Марко Рубіо, коментуючи переговорний процес, сказав, що Сполучені Штати Америки прагнуть завершення війни між Росією і Україною, не нав'язуючи жодних умов жодній зі сторін. Він зауважив, що США є єдиною державою на землі, яка, очевидно, може змусити обидві сторони сісти за стіл переговорів. Вони, звісно, змусили сісти обидві сторони за стіл переговорів, але переговори, як ми бачимо, не рухаються. Він також зазначив, що за його досвідом спостереження за геополітикою, коли президент намагається взяти участь у миротворчому процесі та завершити війни, це зазвичай вітається. Але нинішня ситуація, він каже, навпаки, отримує засудження. І наголошує, тому це один з небагатьох випадків, коли з різних причин, поточнює він, я не знаю, які вони можуть бути, можу лише здогадуватись. Так от, люди насправді критикують президента, який намагається завершити війну. Зазвичай, коли ви намагаєтесь це зробити, тобто завершити війну, міжнародна спільнота вітає вас. Це одна з небагатьох війн, які я коли-небудь бачив, коли деякі люди в міжнародній спільноті засуджують вас за спроби допомогти завершити війну. Загалом Марко Рубіо має рацію, але, звісно, хотілося б, щоб американці разом з європейцями тиснули на Путіна для завершення війни. Ну, бо зараз виглядає так, що американці кивають на європейців, європейці кивають на американців, а страждає Україна. Ну і також Орбан поскаржився Рубіо. Рубіо сьогодні перебував в Угорщині і сказав Орбан, що Україна фінансує його супротивників на виборах. Хоча його супротивники, також як і Орбан, виступають проти вступу України до Європейського Союзу. Це просто маленька ремарка, друзі, для розуміння, щоб ви знали, хто такий опозиціонер до Орбана Мадяр, який очолює опозиційну партію і нібито може перемогти на виборах. Тобто, щоб ми розуміли, немає в Угорщині тих, хто конкретно дуже прагне Аби Україна швидко вступила до Європейського Союзу, ні влада, ні опозиція. Так от, давайте повернемося до Орбана. За словами угорського прем'єра, Україні важливо, як завершаться вибори в Угорщині, тому вона вирішила активно впливати на кампанію. Ну, тут я щойно розвінчав цей міф Орбана, це не те, що моє бачення, це очевидний факт, друзі. Ми стоїмо на ґрунті здорового глузду, говорить Орбан, тому це не повинно нас дивувати. Активними учасниками цих виборів будуть президент України та Україна, і ми маємо перемогти також і їх. Ми знаємо, що вони фінансують наших супротивників, ми знаємо, як це відбувається. Водночас він підтвердив, що Угорщина продовжить підтримувати мирні ініціативи США для припинення війни Росії проти України. Звісно, він проти Трампа піти не може. І додав, що Угорщина готова прийняти мирний саміт у Будапешті, якщо це стане можливим. Ну, звісно, іронія долі виглядає так, що це може бути черговий Будапештський меморандум, тому навряд чи в Будапешті буде така зустріч, хоча свого часу Трамп про це говорив. Ну і Європейський Союз пом'якшив критику Орбана, аби блок не звинуватили у впливі на вибори в Угорщині, або щоб прем'єр цієї країни не використовував це у своїй антиєвропейській кампанії. Про це пише видання Financial Times і зазначає, що ЄС також може виділити 2,4 мільярди євро уряду Орбана перед виборами. В принципі, така от логіка в Європейському Союзі: однією рукою допомагають, а іншою роблять собі шкоду. Це загалом в логіці, нинішній логіці, яку складно пояснити ЄС. Хоча я сьогодні про це детально розповідав на каналі в ранішньому відео зі своїми колегами, стратегія Європейського Союзу заключається в тому, щоб забезпечити собі безпеку. Тому умовний Орбан їм потрібний. Також сьогодні дуже цікаву заяву зробив пан Столтенберг, колишній генсекретар НАТО, і сказав, що великою помилкою Заходу було те, що він не надав Україні допомоги раніше. Мова йде про 2014 рік, тоді після анексії Криму дуже гостро стояло питання в Європі про те, якою буде подальша доля Росії, як будуть Україні допомагати. Як ви знаєте, Європа відмовлялася і американці передавати Україні летальну зброю. Наполягали на тому, що не треба драконити Путіна і так далі, і санкції вводили дуже примітивні. Хоча на перший рік їх введення вони мали доволі позитивний ефект. Не лише, звісно, через те, що вони були потужними, а й через економічну кон'юнктуру світу. В будь-якому випадку тоді ВВП Росії суттєво просів і відновився буквально за пару років. Що говорить Столтенберг? Якби ми це зробили, я вірю, що сьогодні українці контролювали б більшу частину своєї території, можливо, навіть змогли б запобігти повномасштабному вторгненню, якби ми озброїли та навчили їх у період між 2014 роком і вторгненням у 2022-му. Але, як кажуть, після битви руками не махають. І президент Чехії Петр Павел заявив, що укладання угоди про завершення війни в Україні в короткостроковій перспективі є малоймовірним через позицію Росії.
Каже, що історія вчить нас, що переговори можуть бути успішними лише тоді, коли обидві сторони знаходяться у відносно вигідному становищі. Ну, нині справді ситуація так не виглядає. І Павел додав, що партнери мають більше тиснути на Кремль і більше допомагати Києву. Ну і Чехія має це робити, але Чехія одна з країн Європейського Союзу, це має бути спільна політика ЄС, оскільки Європейський Союз – це навіть не конфедерація країн, то говорити про спільну єдину позицію Європейського Союзу не доводиться. Ну і Reuters виходить з дуже інтригуючим матеріалом, але, як на мене, він поки що далекий від реальності. Мова йде про те, що тиск Заходу може в кінцевому підсумку змусити Росію скоротити видобуток нафти. Скорочення видобутку нафти призведе до втрати надходжень до бюджету Російської Федерації, а це, в свою чергу, буде впливати на здатність Росії вести повномасштабне вторгнення в Україні і далі такої високої інтенсивності. Видання пише, що російські нафтовидобувні компанії можуть бути змушені різко скоротити видобуток у найближчі місяці, оскільки посилення тиску з боку Трампа і європейських держав обмежує експорт Росії, при цьому сховища заповнюється. Направду є така тенденційність, але це не означає, що там буде повний крах. Експорт російської нафти в останні роки залишався в цілому стабільним, незважаючи на широкі санкції Заходу і різке скорочення закупівель енергоресурсів Європою. Ця стійкість зараз знаходиться під загрозою. В останні місяці експорт сповільнився. Але ще раз говорю, це не той темп, який може задовольнити нас. Європу так, нас ні. І в ЄС кажуть, що братимуть участь у засіданні Ради миру Трампу, але в ролі спостерігача, так само, як і Італія, буквально днем раніше прем'єрка цієї країни зробила таку ж заяву. ЄС на засіданні представлятиме єврокомісарка Дубравка Шуїця, і її участь стосуватиметься частини стосовно сектора Гази. Про це повідомив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє. Не хоче Європа сваритися дуже сильно з Трампом, хоча вже в них відносини суттєво погіршили. Ну і тепер, друзі, про ситуацію в Україні є кілька цікавих новин. Ну, по-перше, близько 100 будинків, що залишаються без тепла. Це із тих 2600 багатоповерхівок, які опинилися без теплопостачання внаслідок атаки ворога на інфраструктуру Києва 12 лютого. А ще 1100 так і залишаються без опалення через повну руйнацію Дарницької ТЕЦ. Відновлення теплопостачання в них взагалі не обіцяють до кінця опалювального сезону та навіть і наступний під питанням. Є інформація від розвідки про підготовку Росією масованого удару. Про це знову сьогодні, вкотре, котрий день підряд заявив президент України Володимир Зеленський за підсумками селекторної наради щодо ситуації по областях. Екс-керівника ж Офісу президента Єрмака не охороняють працівники управління державної охорони. Про це УДО заявило у відповідь на запит Радіо Свобода. Раніше з посиланням на того ж самого Железняка, нардепа, Журналісти зробили запит до УДО, аби ті підтвердили або спростували, чи екс-керівник Офісу президента України користується державною охороною чи ні. Запевнили, що це не так. І Вищий антикорупційний суд розгляне скаргу про незаконне затримання, яка надійшла від адвокатів екс-міністра енергетики Германа Галущенка. Засідання відбудеться сьогодні на 17:00, але чи воно відбулося на цю хвилину, вам не готовий повідомити, тому що відповідної інформації поки що не маю. Але обов'язково про це розповім у своїх наступних випусках, тому не забувайте перевіряти свої підписки. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!